Він пік хліб, а потім взяв до рук кулемет. У Кривому Розі попрощалися із солдатом Олегом Семенютенком. Він служив кулеметником штурмового відділення штурмового взводу батальйону «Арей». тридцятисемирічний воїн загинув чотирнадцятого серпня у Курській області. Олег народився і виріс у Кривому Розі. До війни він працював пекарем, був справжнім майстром своєї справи.
Олешка був добрим хлопцем. У нього дуже мирна професія була. Він випікав хліб і був дуже затребуваним спеціалістом у цьому питанні. Він подавав тут всім приклад, був дуже працьовитим і весь час працював у своїй справі. Він був такою людиною, яку шукали всі.
На жаль, власної родини тридцятисемирічний чоловік створити не встиг. Вдома на люблячого сина не дочекалася мати Світлана Володимирівна. Аби провести в останню путь до рідного подвір'я Олега прийшли рідні, сусіди та колеги. Свій останній спочинок чоловік знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі, поряд з іншими героями, які віддали життя, боронячи нашу країну. Слава навіки герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.